Усім привіт! І це мій влог з Західної України. Можливо, буде декілька частин, бо я багато де буду, багато чого буде, плюс ще день народження. Зараз я знаходжусь в Дубно, і ми сюди приїхали на 3 дні, бо у нас буде ротаріанська конференція. Rotary International – це міжнародна організація, благодійництво, і з початку війни почали займатися волонтерством. Все інше, будь ласка, почитайте в інтернеті, якщо ви не знаєте. Якщо ви знаєте, то респект. Тільки що пройшла реєстрація, і буде дружня вечеря з членами інших клубів. Як тут гарно, яке повітря. А там інші.
Сьогодні другий день, і зараз у нас буде перша пленарна сесія конференції.
Hello everybody. Я президент інтеракт-клубу Запоріжжя Хортиця. І зараз моє місто знаходиться 27 кілометрів біля лінії фронту та 72% Запорізької області окуповано. Але, незважаючи на це, моя команда і я активно працюємо і допомагаємо нашій країні. Можна наступний слайд? Інтеракт-клуб Запоріжжя Хортиця був заснований 24.07.2021 року. Тобто моєму клубу 2 роки. І з початком війни ми максимально активно почали працювати. І я б хотіла вам показати, розказати, що ми зробили. За цей рік повномасштабної війни, вже більше року, ми зробили приблизно 20 проєктів, акцій, заходів. І от це не всі. <laughs> Перше, що ми зробили, це провели телеміст з японськими друзями, розповіли їм про українську культуру, про культуру Запоріжжя. Далі ні, не треба, не треба. Також
Також ми їздили в притулок для тварин, ми пекли пиріжки для військових, і також до нас приєдналися чеченські військові, які борються за свободу України ще з 2014 року, тобто не тільки українські військові. Також до Дня Святого Миколая ми провели свято для діток-біженців та переселенців. Робили для них подарунки своїми руками, та також Ротарі клуб Запоріжжя Хортиці допомогли нам роздати солодкі подарунки та допомогу родинам. Також я в січні їздила в Литву і підписала Twin Club Certificates of Recognition з двома клубами, з Інтерактом і Ротарактом Вільнюса і Друскінінкая. Також ми багато вітали діток, також біженців, переселенців з новорічними святами, роздавали їм подарунки і гуманітарну допомогу. Також у нас були акції на 8 березня, на 14 лютого, от, і ми максимально робили приємно людям так, як можемо, і що в наших силах. Багато хто говорив, що ми молодці, що в такий тяжкий час ми це робимо і даруємо людям радість. Також у нас проходили різні психологічні тренінги, волонтерські воркшопи. Ми брали участь у різних круглих столах на патріотичну тему. Також проводили ігри також на патріотичну тему, ігри на знання історії України, бо я вважаю, що це зараз важливо знати історію своєї країни. Також ми брали участь в екотолоці, прибрали парк в нашому місті. Ну і, в принципі, ми багато чого плануємо зробити для нашої країни. От, наші соціальні мережі, Instagram, Facebook і навіть Tik Tok. Ми спробували вести його. От, і наша пошта. Можете підписуватися, і в наших соціальних мережах ви можете більше побачити, чого ми зробили за цей рік. І це не межа, ми будемо ще більше працювати на благо нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую вам, такі чудові флешки, воєнні профілі для ваших членів вашого клубу. Передасте з подякою від дистрикту. Дякую.
Дякую.
Конференція пройшла, і зараз у нас буде екскурсія. Перед цим ми робимо спільне фото і вже декілька хвилин не можемо стати.
Він його перебудував в 772 році, коли європейські контракти після першого поділу Польщі перейшли сюди. Через те він його перебудував з оборонної споруди і над брам.
Екскурсія пройшла суперово. Ми ходили в каземат, в замок, подивилися багато чого. Це така неймовірна історія. Мені дуже сподобалось, було реально круто.
А зараз у нас друга пленарна сесія конференції.
один момент. Потім Ми виявили деякі аспекти, які треба уточнити. Це не значить, що там щось є не те. Але треба цифри, щоб вони відповідали.
В Херсоні, яка от появилася, наприклад, з підривом цієї Каховської, правда, є інші потреби.
Сьогодні ми підбивали підсумки за цей ротаріанський рік. І у нас було голосування на посади для наступного року. Rotary International – це міжнародна організація, яка об'єднує ділових лідерів для гуманітарних послуг. Взагалі, цей клуб займається благодійництвом, але з початком війни почали займатися волонтерством. Як, в принципі, багато українців і закордонних друзів. Ротаріанський рік починається 1 липня і закінчується 31 червня. У нас є багато посад. <laughs> На жаль, поки що я всі не знаю, але такі відомі з них це у нас президент, губернатор і так далі.
Дивіться, товариство, коли почнеться дійсно бити куранти, то ви тоді будьте вже тихо.
У нас зараз буде екскурсія страшна.
Добрий вечір.
Вашій хаті.
Я ключниця цієї фортеці. А ви хто такі? Молоді, красиві. Нічні гості, а що ви шукаєте тут такої темної пори?
Приключений.
Пригод. А ще? Ще. Я слухаю.
Чудес.
Історії, чудес. Мандрівок.
Привида.
Привида? Боже, як чудово сидя. А може, красиві дівчата хочуть зустрітися з князем?
О, так.
Звичайно, звичайно.
Звичайно. Так, а що бажають цього вечора чоловіки?
Князь це добре.
Княгиню.
Вчора один чоловік хотів любові і ласки.
Знайшов?
Звичайно. У мене є ключі від усіх ваших забаганок. Можна зайти в пивницю та скуштувати вина, а то й горілочки, медовухи від ключниці. Можна побачити скарби князів Острозьких. Можна заглянути в пивниці, в темниці, а можна навіть зайти в опочивальню самого князя Острозького. Тому я вам обіцяю, що дива сьогодні будуть, сьогодні будуть пригоди, сьогодні будуть враження, сьогодні будуть зустрічі, привиди, адреналін, усе, що ви побажаєте. Але є одне запитання. А чи знаєте ви, що не всі повертаються з цієї мандрівки?
Знаємо.
Знаєте? А хто вам про це сказав?
Там стільки за столом випили, що...
Я даю вам можливість ще подумати і залишитися. Тому що коли ви переступите ось цю браму, там уже не 21 століття, там глибоке середньовіччя. Так що, мої хороші, у вас є можливість залишитися в прекрасному 21 столітті.
Ні.
Готові до подорожі?
Так.
Тому я вас запрошую до фортеці князів Острозьких. Мене тітонька ключниця.
Тітонька ключниця?
Ну, дівчата.
Костянтин Острозький побудував цей замок в 15 столітті. Зараз, саме в цю темну пору, відкривається незвідана сторінка історії могутньої споруди. Ви станете свідками легендарних та містичних подій, які таємничим чином проявляють себе. Легенди, вигадки та міфи, переплетені з реальністю, дадуть вам відчути їх сьогодні в добру, але ризиковану путь.
Сам князь Острозький запросив вас в довгу, але ризиковану путь. Фанфари на вашу честь, а там, де дзвенять мої ключики, там і ви. Ходімо назустріч пригодам. А я кажу, я ключ. І намагалися все ж таки пройти до фортеці, там до міста. Саме головне, що було в фортеці, князі Острозькі зберігали тут свої скарби.
Час ночи, и я только что приехала в отель, потому что была на театрализованной экскурсии, и у меня просто нет слов, потому что это было настолько круто, я вам не могу передать. Это что-то нереальное. <laughs> Меня переполняют эмоции. Сначала мы попали в Средневековье, а потом в 18 век. Мы были в казематах, мы были в комнате <laughs> для катування, мы попали в замок, танцевали. Это было вау! <laughs> Я правда, эти эмоции я просто не могу вам передать. Насколько круто!
Сьогодні не треба було прокидатися о 6 ранку. Зараз ми йдемо на сніданок. І потім закінчується перша частина.
Я перевдягнулась на заправці, поснідала я там же, бо ми пізно приїхали і там вже нічого не залишилось. Але нічого, <laughs> все good, бо ми їдемо далі.
Сюрприз!
Тому чекайте на другу частину.